Як правильно виховати дівчинку? Навчайте її доглядати за собою. Розкажіть, як важливо виспатися, митися, чистити зуби, вранці разом розчісуйте волосся, робіть зачіски. Буде добре, якщо ви з раннього віку привчите доньку до спорту. Оптимальні спортивні заняття для дівчаток – це художня гімнастика, теніс, йога, танці. Зверніть увагу на парні танці, оскільки вони допомагають зближуватися з протилежною статтю. Привчайте до правильного харчування. Не змушуйте дитину їсти насильно, нехай їсть рівно стільки, скільки хоче. Розкажіть дівчинці, що їсти потрібно тоді, коли відчуваєш голод, а не тоді, коли нудно чи сумно. Не купуйте їй шоколадки, щоб втішити. Намагання заїдати стрес ведуть до порушення харчової поведінки. Не критикуйте її зовнішність. Наприклад, якщо тіло дівчинки не зовсім досконале, то не потрібно над нею жартувати. Також не бажано у присутності доньки критикувати свою зовнішність, скаржитися на зморшки, зайву вагу та інші недоліки. Крім того, намагайтеся не захоплювати дочку глянцевими журналами, щоб вона не переймалася через невідповідність фотомоделям. Розкажіть про те, що ці жінки не виглядають так насправді, й у них теж є недоліки. Навчати корисних навичок. Замість того, щоб сказати дівчинці «ти маєш вміти готувати», запропонуйте їй разом зварити суп. Поступово віддайте дочці головну роль, це вона готує, а ви допомагаєте їй. Навчайте її просити допомоги у інших людей. Звичайно, вам було б легше і швидше впоратися без її участі, але постарайтеся знайти компроміс. Можна виділити один день на тиждень, коли на вашій кухні головним буде маленький шеф-кухар. Підкреслюйте її переваги. Говоріть дівчинці про те, що вона гарна, не забувайте хвалити внутрішні якості, розум, кмітливість, уяву, прихильність. Коли обговорюєте з нею інших людей, також намагайтеся звертати увагу на їхні внутрішні якості, щоб вона не оцінювала людей лише за зовнішністю. Вчіть її розуміти емоції. З раннього віку допомагайте дівчинці говорити про свої емоції. Коли вона вередує і надуває губки, кажіть «зараз ти скривджена». Якщо вона тупає ногою, ти злишся. Вимовляйте це спокійним, доброзичливим тоном. Розповідайте про свої емоції. Важливо навчити дівчинку усвідомлювати свої емоції та розпізнавати емоції інших людей. Ця навичка допоможе їй краще розуміти себе та оточення. Дайте їй зрозуміти, що її думка та почуття важливі.
Вислуховуйте дівчинку до кінця, не перебиваючи. Якщо вона говорить про свої мрії, не смійтеся з них. Коли вам здається, що образа доньки недоречна та плакати дивно, не поспішайте звинувачувати її. Дівчинка має право висловлювати свої почуття відверто. Можливо, вам манна каша на сніданок – це не привід для сліз, а для доньки, котра не любить манку, це маленька трагедія. Намагайтеся її зрозуміти. Сформуйте поняття ідеальних стосунків. Найкращим прикладом для дівчинки послужать гармонійні стосунки мами та тата. Навіть якщо такий приклад показати неможливо, дівчинка має розуміти, що добрі стосунки – це ті, де їй спокійно та комфортно, де її бажання цінують, а почуття бережуть.